Нещодавно придбав кілька металообробних верстатів. По масі це середні верстати до 10 тонн, з нормальним підвищеним і високим класом точності. Можливо, в декого виникне питання, для чого вони потрібні на деревообробному підприємстві? Відповідь доволі проста. В ТМ БУК використовується більше 100 верстатів. Рано чи пізно в них щось ламається, а для ремонту потрібні сверлильні, токарні, розточні, фрезерні та інші роботи. Колись ці послуги можна було без проблем отримати на стороні. Раніше навіть в невеличких містах було по кілька заводів. В селах, відповідно, були МТС, і коли потрібно було щось виточити або профрезерувати, майже всі зверталися туди. В нинішній же час все по-іншому. Майже всі заводи знищені, а верстати здані на металобрухт. Отже, щоб мати змогу обслуговувати власні верстати, ремонтувати їх або виготовляти якісь пристосування, нам доводиться тримати свій парк металообробних верстатів. Як говорила одна розумна людина, дерево обробляє метал, а щоб метал працював добре, його потрібно добре обслуговувати. Слюсарна майстерня при нашому підприємстві існує вже більше 25 років. А свій перший токарний верстат промислового класу я придбав ще при Радянському Союзі приблизно в 1989 році. До речі, він у мене знаходиться до сих пір, але я його переробив на деревообробний. Точніше кажучи, на деревообробний токарно-копірувальний. Про це в мене є навіть відеоролик на YouTube. Потім, коли я придбав оцю виробничу базу, на якій ми живемо і працюємо і зараз, разом з іншим обладнанням був придбаний і токарно-гвинторізний верстат 1К62. Користувалися ми ним близько 7-8 років, потім я з ним розлучився, бо зв'язався з іншим верстатом, його попередником по рокам випуску, модель 1А62. Запитаєте, в чому логіка? Міняти новіший верстат на старіший? Все просто. 1К62 колись працював на заводі в дві, а можливо і в три зміни. А старовинний 1А62 працював у майстерні заводу, який виготовляв хлібні лотки. Тому знос у них був радикально різний. Старенький, з округлими формами і майже ідеальними направляючими 1А62 мене задовольняв повністю. Про нього також є відеоролик на моєму каналі YouTube. Той верстат на даний момент Демонтований, можливо, я його буду продавати, а можливо, буду переробляти на щось інше. Наприклад, на примітивний шліфувальний верстат. Отже, один А62 мене нібито й задовольняв, але мріяв я про інший верстат. Такий, які були в нас на заводі, на якому я працював в молодості. Правда, був я не токарем, а фрезерувальником, але по ночам, коли працював в третю зміну, я підробляв токарем. Правда, робив вироби не для заводу і держави, а для себе. Разом з напарником ми підпільно виготовляли деревообробні верстати, так звані циркулярки. Для цього потрібно було точити вали, корпуси для підшипників, ексцентрики для підйому і опускання стола, ну і інші деталі. Тому робота в нічну третю зміну була для мене доволі вигідною. Я швиденько справлявся з тими задачами, які повинен був виконати за зміну. Це в мене займало 3-4 години. А після того був час точити і фрезерувати те, що потрібно було для виготовлення циркулярок. Ото такі були, крім інших, мої нетрудові доходи в період існування Радянського Союзу. І, мабуть, як ви вже зрозуміли, верстатом моєї мрії був 16К20. Правда, для здійснення цієї мрії я нічого не робив, сподіваючись, що рано чи пізно вона здійсниться сама собою. І вправду такий момент настав. Нам знадобилася модернізація одного із наших верстатів, який працює під числовим програмним керуванням. В процесі тієї модернізації передбачалися токарні, фрезерні і розточні роботи. Крім іншого, потрібно було сверлити отвори доволі великого діаметру. В зв'язку з цим було вирішено придбавати верстати. Хоча на той момент у нас вже були і токарний, і сверлильний, і фрезерний верстат, але під ті задачі, які ми собі ставили, вони не підходили. Отже, на даний момент ми купили два токарних верстата 16К20. Один придбавався як основний, другий як донор. Один фрезерний верстат, один координатно-розточний і один сверлильний. Токарно-гвинторізний 16К20, який придбавався як донор, було вирішено також відновлювати, тому що для основного, крім кількох дрібних запчастин, нічого не було потрібно, крім, звичайно, одмивки, ревізії, заміни деяких підшипників, заміни оливи, ну і інших дрібних робіт. Той верстат, що купувався основним, буде працювати в слюсарному цеху, а той, що повинен був стати донором, піде в мій столярний цех. Упереджуючи запитання про стан направляючих, відповідь така. Не дуже давно верстати ремонтувалися, всі направляючі шліфувалися, і на даний момент вони в нормальному робочому стані. Те, що у верстатів загалом такий занедбаний вигляд, Для цього були особливі причини. Ну, ніби все розказав, тому я бажаю вам приємного перегляду і разом з вами влаштовуюся дивитися цей відеоролик.
Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Делают.
Качество, качество.
Делают.
Качество.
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 Тех времен, тех времен.
Ну, ось таке відео про токарний верстат. Якщо воно вам сподобалось, а можливо, ви в ньому побачили щось корисне для себе, поставте вподобайку. Буду вдячним, якщо поширите це відео у соцмережах. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!